З 10 травня на Bybit стартує черговий Launchpad. У цьому відео ви дізнаєтесь, як взяти участь, отримати токени проєкту Lifeform і заробити на цьому. Launchpad складається з двох ключових етапів: період підписки та період знімків балансу. Знімки балансу починаються 10 травня о 3 ночі та закінчуються 15 травня в той же час. На цьому етапі все, що вам потрібно зробити, це утримувати баланс в MNT або USDT на своєму рахунку, стейкінгу або пулах. Далі наступає етап підписки. З 6:00 15 травня до 14 вам потрібно зайти на сторінку ланчпаду та обрати, в який спосіб ви хочете прийняти участь – підписка чи лотерея. Переведіть 100 USDT або MNT на рахунок фінансування та натисніть кнопку «Зафіксувати», після чого залишається тільки чекати розподілу. На етапі розподілу ви отримуєте гарантовану алокацію відповідно до зафіксованих MNT або 500 FLT, якщо вам пощастить в лотереї. Далі о 15:00 настає черга лістингу токена на споті. Тут ви зможете продати токени з прибутком або зачекати, можливо, вони дадуть ще більше іксів. Якщо вам не пощастило, то 100 USDT з лотереї повертаються назад і ви нічим не ризикуєте. Щоб збільшити свої шанси у лотереї, ви можете отримати додаткові білети, виконавши завдання з торгівлі або депозиту. Якщо ви виконали стандартні умови, тоді ви маєте один білет за отримання 100 USDT. Якщо на вашому рахунку під час знімків буде 1000 USDT, або ви накопичите торговий обсяг на суму 5000, то у вас буде вже два білети. За отримання 10 тисяч або торговий обсяг на споті у 25 ви отримаєте ще два білети, або одразу 4, якщо у вас є VIP-аккаунт. Тож, виконавши всі ці завдання, ви зможете збільшити свої шанси у лотереї у 4 рази. Тепер трохи про проєкт, який виходить на Launchpad. Lifeform – це децентралізована платформа з відкритим кодом для ідентифікації, якою користуються вже більше 3 мільйонів власників активів Lifeform. В основі Lifeform Universal Domain полягає ідея створення зручних блокчейн-доменів з суфіксом .btc. Вони спростять процес ідентифікації та перевірки аутентичності користувача в мережі. Мета Lifeform – спростити доступ і оптимізувати блокчейн-сервіси за допомогою унікального ідентифікатора, усуваючи усі складнощі. Беріть участь та отримайте токени цього проєкту без ризику і складнощів разом з Bybit Launchpad.